Добрий день, з вами компанія Інвапол. Сьогодні ми розпаковуємо, збираємо та демонструємо функціонал крісла колісного K Y сімсот сімдесят вісім L A тридцять шість, яке є ідеальним вибором для активного дозвілля, занять спортом та буденного пересування. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити огляди на не менш цікаві допоміжні засоби реабілітації. Ця модель створена для дорослих із порушенням чи втратою функцій нижніх кінцівок. Її дизайн орієнтований на комфорт та мобільність. М'які сидіння та спинка оснащені ременем безпеки для додаткової фіксації користувача. Спинка та підніжка регулюються вручну, забезпечуючи зручне положення. Серед додаткових переваг цієї моделі два амортизатори, що забезпечують плавність руху, швидкознімні колеса для зручного транспортування, спинка, що складається для компактного зберігання, а також гальма, які надійно фіксують крісло на місці. Легка і міцна алюмінієва рама з порошковим покриттям гарантує довговічність конструкції, а компактні розміри моделі роблять її зручною у використанні. Ширина сидіння становить чотириста міліметрів, висота над підлогою п'ятсот міліметрів, а глибина сидіння чотириста сорок міліметрів. При вазі всього дванадцять цілих чотири десятих кілограма крісло здатне витримувати навантаження до ста кілограмів. Більше інформації про активне крісло колісне K Y сімсот сімдесят вісім L A тридцять шість та інші допоміжні засоби реабілітації ви можете знайти на нашому сайті, посилання в описі до цього відео. А щоб замовити це крісло вже зараз, телефонуйте за вказаним номером. Гарного дня!